Мене звати Тетяна, я член організації «Ініціативний крок». На території Перещепинського старостинського округу, а саме Кирносівського, облаштовано хаб соціальної згуртованості. На його базі відбувся вже не один захід. Були заходи, на яких приймали особисту участь ми, наша організація, це була стратегічна сесія. Також там відбуваються заходи для людей старшого покоління. Там відбуваються зустрічі молоді, тому що там активна молодь в Кирносівському старостинському окрузі, яка проводить там свої внутрішні заходи. Його відвідують абсолютно люди різної категорії. Тобто це і педагоги, і школярі, і люди похилого віку, і молодь, і працівники міської ради.
Звати мене Артем, я представляю громадську організацію, молодіжну громадську організацію Energy Stream. Сам я переселенець з Харкова, приїхав сюди, в Харкові розвивав також культуру і наразі в Перещепинській громаді також займаюся цим і переймаюся молодіжною політикою в нашій громаді.
За підтримки Асоціації учасницького розвитку хаб облаштований сучасними меблями, стільцями, столами.
І буде докуплено, як зазначалося, це проєктор та екран. Тому цей хаб соціальної згуртованості має навіть назву таку: всі люди всієї категорії вікової, вони можуть бути в цьому хабі.
Один єдиний хаб, одна кімната змогла згуртувати населення всього нашого села і, ну, можна сказати, навіть об'єднати їх.
Не вистачає сучасної техніки, комп'ютера не вистачає, ксероксів не вистачає. Ну от сучасної техніки розмножувальної.
Наразі є така проблема в молоді, що мало хто знає, як рухатись далі. Тому було б непогано якусь літературу з приводу такого, може залучити ще якихось експертів для того, щоб більш конкретніше виявити лідерські якості в молоді і підштовхнути їх на подальший розвиток нашої громади.
В рамках даного проєкту за підтримки Асоціації учасницького розвитку зараз на базі хабу проходять лідерські курси, перший модуль, учасником якого мені довелося бути. Це надзвичайно веселий, позитивний захід, без великої нагрузки. Це, як я завжди говорю, дана асоціація вміє проводити навчання в задоволення.
Пані Наталя дуже класний експерт, і я дивлюсь по нашим учасникам молодіжної організації Energy Stream, як вони навіть стали більш відкриті, і тепер вони трішки вільніше працюють і в команді, і можуть висловити свою думку. Від сьогодні я дивлюсь, що є певні результати, тому дуже вдячні за Такі класні курси. Я думаю, що це не останні курси, і ми б з задоволенням ще повчилися по цих курсах.
Роботі нашого хабу ми завдячуємо проекту посилення спроможності місцевих організацій громадянського суспільства. Дуже дякуємо.